Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується файний автомобіль Ніссан ліф дванадцятого року випуску. Зараз СОХ батареї складає сімдесят шість відсотків. Зараз я покажу її стан. Передня гума навіть з пупиришками, не дуже їздила багато. Безключовий доступ в автомобілі. Задня в такому стані. Є рідна зарядка до неї. Опа. Машина недавно проїхала, розмитнена, вже стоїть на обліку. Перереєстрація можлива через Дію, навіть без відвідування сервісного центру. <clears throat> Так, зараз покажу салон. Світлий, чистенький. По комплектації підігрів передніх задніх сидінь, підігрів керма, електроручник, все працює, клімат працює, пічка працює, руль взагалі легенький, крутиться одним пальчиком, два порта зарядки, швидка чадемо та повільна звичайна. Дуже гарна комплектація. Так, два порти показати. Опа. Чадемка заряджається хвилин за сорок, якщо повністю розряджена. Можна підзарядити, то буде швидше. Тут все теж чистенько, все працює. Кому цікавий автомобіль, пишіть, дзвоніть. Можливий торг. Машина має дуже гарний вигляд. Така чорна блискавка.
Всім гарного настрою та мирного неба.